Готові?
Да.
Да. Раз, два, три.
Злі птахи – це такий е, двоголовий, трьохголовий, мабуть, е, змій, який кусає росіян. Це водночас і е, військовий підрозділ, який зведений загін, який нищить рашистів е, за допомогою нами розробленого, е, нами розробленого безпілотного комплексу «Бекфаєр». І це група розробників, яка вдосконалює і продовжує розробляти і робити більш ефективним даний комплекс, і підприємство, яке його виробляє. І саме завдяки тому, що ми фактично сьогодні є експериментальним бойовим підрозділом, працює в дуже щільній співпраці з конструкторським бюро, завдяки цьому і досягається ефективність. Причому це все так щільно перетинається, що дає нам можливість адаптувати навчальні програми, адаптувати виробничий процес, вдосконалювати безпосередньо процес розробки, впроваджувати сучасні засоби управління в цих розробках і впроваджувати сучасні засоби управління саме в бойовій роботі. Особливість нашої роботи полягає в тому, що так як ми працюємо на достатньо серйозну глибину, це ураження двадцять-п'ятдесят кілометрів в глибину від лінії бойового зіткнення. Тут в даному випадку ми орієнтуємось на зазвичай на ті цілі, які ми можемо знайти в зоні, нашій зоні відповідальності. І відповідно ми визначаємо, які самі задачі ми можемо виконувати, виконуємо їх, виходячи із можливості нашого безпілотного комплексу. І коли ми бачимо, що якісь задачі, які не виконуються або виконуються погано, ми одразу передаємо це конструкторам, одразу вносимо відповідні зміни, і вже там через декілька днів ми можемо їх тестувати, тестуємо на полігоні, тестуємо в бойових умовах, і таким чином ми досягаємо і ефективності по ураженню, і по виконанню завдань, і водночас з найменшими втратами для безпосередньо безпілотних комплексів. Наша задача зробити так, щоб максимально військовослужбовці працювали ефективно, щоб на березі їм нам, військовослужбовцям, постійно готувались для пілотів, постійно готувались комплекси, вони були завжди готові комплекси для роботи, а військовослужбовці, які займаються бойовою роботою, були постійно завантажені і не відволікались на непритаманні їм функціями. Отже, розділення праці, Ситуаційний центр займається визначенням цілі, визначенням задач, черговістю роботи груп, тут максимально знімаючи це з пілотів, і водночас служби, які забезпечують ремонт літаків і їх підготовку до бойової роботи, майстри, які готують засоби бойового ураження, бомби або міни, готують все, щоб пілоти займалися тільки роботою пілотування, прокладанням місій. І ми постійно працюємо над тим, щоб таку вузьку спеціалізацію впроваджувати і завдяки цьому мати гнучкість.
Ми розуміємо, які групи в нас готові на бойові. Згідно цього запиту ми шукаємо ті цілі, які нам підходять в нашому секторі, і е, знаходимо підходячу ціль, кидаємо, хлопці думають, беруть чи не беруть, у залежності там від різних даних, там навіть погодних умов. І згідно цього потім обирається ціль і е, прокладається місія, і хлопці виконують бойове завдання. Наше завдання – це знайти цю ціль, наше завдання – спілкування з підрозділами, які займаються розвідкою, дорозвідкою. І наше завдання потім зробити після розвідку і звітність. Оце завдання ситуаційного центру. Багато різних там програм, чатів, месенджерів для того, щоб знайти те, що нам потрібно. Це все дуже розрізнено в різних, в різних програмах, меседжах, месенджерах знаходиться. Але м, наразі ми маємо таку, такий дуже великий привілей, тому що в нас працюють хлопці, які вміють щось розробляти, якісь продукти, програмування для того, щоб якось зробити це все в одному місці максимально зручно для використання, для того, щоб виконувати свої завдання. От такою програмою, програмним комплексом, який зараз роблять, це є така чудова, такий чудовий інноваційний комплекс програмний для управління Б П Л А підрозділами, називається він «QQRUDZA». І зараз хлопці його розробляють. Унікальність в тому, що самі хлопці, які це почали робити, вони самі є пілотами, і вони розуміють, що потрібно від самого початку до самого кінця.
Це умовна така система управління для підрозділу і система управління для Побудови місії, звітування, підтвердження і так далі. І так далі. Тобто там є декілька компонентів цієї системи. Перший компонент, він вже готовий, це система якраз обліку місії, звітування по них, автоматична з фільтраціями там по купі параметрів. А зараз робиться система автоматичних рапортів в тому форматі, в якому вони подаються про бойові місії. Там є вже система комунікації, тобто різні ролі, які є в цій системі, вони між собою можуть в зручному і безпечному, умовно, в середовищі спілкуватися саме про ті вильоти або місії, які відбуваються. А далі плануємо додавати туди ще купу функціоналу. По-перше, це буде автоматичне створення місій для всього, що літає по місіях, а це досить багато Б П Л А, які саме працюють з цим методом. Тобто привести це до стану, привести саме створення місії до стану, коли людині не треба знати всю специфіку того, як будувати місію, а людині треба знати точку зльоту, точку посадки і точку інтересу, в яку їй треба залетіти, а далі воно само все побудувало. Далі до цього ще буде додаватися там певна частина управління е, самими задачами. Тобто, наприклад, розвідка знайшла якусь ціль, е, ми її додали в систему, пріоритизували їх, розподілили між тими, хто буде виконувати ці місії, потім вже якийсь там трек виконання місії, побудова, підготовка, на всіх етапах підготовка контролюється, потім виконання самої місії, потім підтвердження, що вона відбулася, ну там успішно або неуспішно, уражено, не уражено, і звітування по цьому. Тобто це буде такий цикл, який проходить кожна місія, і різні ролі відповідають за різні етапи цього циклу. І це все об'єднується в одну інфраструктуру, яку ми плануємо запропонувати всім. Насправді у нас є непогані канали спілкування з управлінням безпілотних систем різних родів військ і в цілому В Ш. І їм ми це запропонуємо, як тільки у нас буде вже певна частина, яка вже варта того, щоб її показувати. Бо зараз це поки що все ж таки звітування і облік. Система, яку ми робимо, вона буде дуже зручною. Вона вже зручна, <laughs> ми її вже використовуємо в своїй роботі. Насправді є дуже багато параметрів, які можна налаштовувати. Навіть зараз там вже є налаштування того, як будуть будуватися місії для, в даному випадку для бекфаєра, але ми можемо підлаштувати ці параметри для будь-якого Б П Л А.
Це рембаза. Тут ми ремонтуємо літаки після бойової роботи та після полігону. На жаль, трапляється таке, що їх потрібно ремонтувати. І не так часто, але потрібно. І потрібно робити Т О, потрібен огляд, треба тримати пташок, так сказати, в гарному стані, щоб вони працювали завжди на вищому рівні.
Цей літачок, який зараз у вас під рукою, з ним які роботи проводять?
Технічні роботи проводяться, перевіряємо проводку, в нього багато вильотів, тому сьогодні я його забрав на повне Т О. Майже сутки польоту. Вильотів двадцять п'ять тридцять.
А яка взагалі, як сказати, життєвий цикл літачка, який по годинах?
По-різному. Ну, це найдовший.
Найдовший?
Якщо брати е, погодинно, то, напевно, це около чотирьох діб. Тобто ж це вильотів шістдесят-сімдесят. Крайній, крайній виліт того літака був не із-за того, що з літаком було щось не так. На жаль, в нього загоріли батареї. Ну, типу, з літаком було все. Якщо літак е, е, врізається в дуб, у нього відпадають отак крила, він ось так виворачується, ось так, ось такий стає шмат чогось, то через двоє діб цей, цей літак знову літає. Це мій талант. Робити з нічого щось. Воно, звісно, не дуже гарно виходить, не так, як там після цього всього, як серійна якась пташка, але виходить нормальний робочий інструмент далі, який працює і ставить, ну, виконує свої завдання і дуже непогано.
Що потрібно для того, щоб рембаза якісно працювала? З чого влаштована?
Комплектуючі, е, тканина, епоксидний клей і мені багато кави. І тоді рембаза буде працювати вічно.
Розширяючи сьогодні до роти, ми будемо мати вже не декілька груп, а десять або більше. І таким, але ці групи будуть оперувати однаковими Б П Л А, що буде нам давати можливість оперативно перекидувати людей у разі вибуття або хвороб, або оперативно обмінюватись Б П Л А між групами. Цю стратегію я зрозумів ще в дві тисячі чотирнадцятому році, коли служив в артилерії. Не буває так, щоб в артилерійській батареї був набір там із там, п'яти різних гармат. Це завжди однакові гармати, шість однакових гармат, які обслуговують е, однакові розрахунки з однаковими посадовими обов'язками, де все дуже детально і ретельно прописано. І так само робимо ми. Наша задача добитись, щоб е, Питома вага успішної роботи на один екіпаж від збільшення масштабування питомо зростала. Тобто, умовно кажучи, якщо три екіпажі в зведеному загоні за тиждень роблять, наприклад, там п'ятнадцять уражень чи там двадцять уражень, то м- ті ж самі три екіпажа, але коли підрозділ буде складатися і, і складатись із десяти, вже будуть робити, наприклад, не двадцять уражень, а тридцять уражень. Тобто, чим більше буде підрозділ, чим більше буде масштабування, тим більше питомо буде виростати ефективність кожного військовослужбовця. Зараз ми переходимо до окремого батальйону безпілотних систем оперативного командування «Південь», де вже наша команда буде заповнювати там роту безпілотних систем літакового типу, де ми вже системно будемо будувати нашу роботу саме як безпілотчики, а не так, як ми зараз займаємо там аби які посади, і в зведеному загоні ми реалізуємо наші задачі. Отже, ми сьогодні збільшуємо нашу чисельність приблизно в чотири рази. Відповідно, на таку ж кількість у нас буде збільшена кількість безпілотних комплексів, які будуть уражати. І відповідно ми плануємо, хоча у нас там чисельність буде збільшена, наприклад, там, ну, десь там безпілотників ми плануємо, що у нас буде приблизно в п'ять разів більше, але уражень ми плануємо там в сім-вісім разів більше, саме завдяки розділенню а, відповідальності, розділенню сфер а, задач і постановки цих задач. Ми ведемо сьогодні набір. Кого ми набираємо? Ми сьогодні набираємо механіків, механіків, водіїв електриків, операторів Б П Л А, і із них ми вже безпосередньо будемо формувати, вже дивлячись, у кого буде які лідерські якості, вже вони будуть ставати командирами груп. Спочатку наші рекрути проходять співбесіду, ми бачимо, що людина вмотивована, це саме головне, це вмотивованість. Ми бачимо, що людина має певні якісь цивільні фахи, пройшов певний життєвий шлях, який дозволяє нам зробити висновки, що він зможе опанувати дану професію, або оператора Б П Л А, або водія електрика, або механіка. І після цього ми вже направляємо його, в залежності від того, як рекрут обирає мобілізацію або контракт, ми направляємо відповідно в територіальний центр комплектації, він направляється на базову військову, базову загальну військову підготовку тридцять п'ять днів, і після цього отримує фахову підготовку оператора Б П Л А і вже направляється в наш загін. Коли рекрути попадають в наш загін, вони отримують іще одне сорокаденний навчальний процес, який вже повністю підготовлений. Наші військовослужбовці, які зараз оператори Б П Л А, вони читають протягом сорока днів, навчають Це буде і практичний процес, і теоретичний, теоретичне навчання. Проходять повне навчання, і вже після цього ми точно визначаємо, хто яку посаду буде займати, і формуємо нові групи. І, власне, таким чином ми їх вводимо в бойову роботу. Тобто наша задача сьогодні зробити так, щоб е, кожна, е, кожен військовослужбовець відповідала його військово-облікова спеціальність, його посада і тим, чим він реально займається. Тобто, це якщо група, вона складається із командира відділення, механік-водій, оператор Б П Л А і механік. І таким чином одна група із чотирьох осіб, ми будемо вже безпосередньо працювати постійно системно, як можна сказати, да, там, карусельно. Тобто це будуть, групи будуть виходити в залежності. Тобто наша задача – це системна, системна і системна робота. Не затикання дірок, не хаотична метушня. Тобто виїхали туди, там нанесли ураження, потім там смикнулись в іншу сторону, на іншу. Наша задача на одному напрямку системно, методично винищувати ворога. Деякі групи планують, працюють по планових цілях, деякі групи знаходяться в режимі чергування і виїжджають тоді, коли з'являються відповідні цілі. В злих птахах у нас буде розвиватися F P V напрямок, коли нам додадуть людей. Тобто зараз у нас основний блокер – це кількість військовослужбовців. Ми плануємо працювати як F P V мультикоптерами, так камікадзе, так і літаками камікадзе і F P V. Знайти підприємців, які були готові вкласти в це гроші і готові з цим працювати, дуже складно, тому що насправді цей виробничий процес і заходження в сферу мілітарі бізнесу, він дуже складний, а водночас наша задача, щоб цей підприємець, який виробляє, щоб вони не продавали армії бозна що в кількостях, щоб заробляти. Наша задача, щоб це був продукт. І це приводить до постійних якихось вдосконалень і постійну зміну технологічного процесу. Тобто, ну, знайдена була команда, яка е, організувала цей саме виробничий процес. Ця команда інвестує в це кошти, і це теж був дуже-дуже складний, багаторівневий і, ну, скажімо так, він, він дуже болісний, тому що це постійно знаходиться між тим, як зробити дешевше і швидше, і як зробити якісніше так, щоб Б П Л А був з максимальною відмовостійкістю. І на сьогодні ця команда працює дуже серйозно, є певну підтримку від держави, ну, принаймні, наприклад, в бронюванні персоналу. Тобто сьогодні підприємство має сто відсотків бронювання військовозобов'язаних. Це вже працює, це працює добре і дає можливість залучати додатково людей, зокрема чоловіків, є певне обладнання, є розуміння, куди працювати, є певне розуміння між командами R and D, командами розробників, виробниками і військовими. Але це завжди такий творчий, дуже цікавий, дуже різноманітний і, ну, інколи конфліктний процес. Ми виграли в минулому році два гранта Brave One, в цьому році ми ще не отримали відповіді. Наскільки ми будемо підтримати, в минулому році підприємство отримало сімдесят тисяч, шістдесят тисяч доларів. Власне, це вся була підтримка. І все інше – це або донати, або кошти інвесторів. На сьогоднішній день іншого реального шляху, окрім інвестицій, для R and D я не бачу. І, власне, безпосередня продажа Б П Л А і офіційно то держава те, що дозволила прибуток двадцять п'ять відсотків, він, в принципі, із цих двадцяти п'яти відсотків і мусить іти на розробку. Я бачу, що якщо навіть продавати м, там три-чотири безпілотних комплекси в місяць, це там, там десять, п'ятнадцять, двадцять Б П Л А в місяць, буде вистачати повністю, щоб закривати всі потреби подальших розробок в цьому напрямку. Сьогодні в основному ті Б П Л А, які забезпечують наш загін, купує благодійний фонд Герої України, який, власне, і фінансує весь проект з самого початку, два з половиною роки. А всього нашим загоном зараз оперується там, ну, наприклад, півтора десятка Б П Л А і порядка тридцяти п'яти одиниць ми вже втратили в результаті бойової роботи. І весь цей час практично весь об'єм був сплачений донатами. Сьогодні вже купують декілька, декілька безпілотних комплексів, закуплені за кошти органів місцевого самоврядування різними підрозділами. Держава поки що не закуповувала, ну, власне, наскільки я розумію, підприємство ще і не готово продавати держава, хоча даний комплекс вже має допуск до експлуатації, але є певні ем, більше виробничі блокери, які заважають сьогодні постачати на державу. Зараз ми вносимо певні чергові коригування в конструкцію, дуже серйозні. Ми знаходимося зараз на переході від однієї моделі до наступної, яка буде значно більш відмовостійкою. Тобто ми зможемо, ну зараз це десятки польотів на ворожу територію кожного літака. Мій план, що ми з командою доведемо до п'ятдесяти польотів в середньому, і я вірю, що ми це, цього доб'ємося. То навіть з умовами протидії засобів РЕБ там, і так далі, і так далі. А, так, так.
п'ятдесят польотів одного дрона.
Це, безумовно, дуже амбітна ціль. Зараз ми добили вже за двадцять польотів, і ця цифра постійно зростає завдяки вдосконаленням. Так от, зараз після внесення певних коригувань в конструкцію і доведення певних технологічних процесів, я думаю, що на початку наступного року ми вийдемо приблизно на там сімдесят-сто Б П Л А в місяць уже за перше півріччя наступного року. Ми зараз працюємо над модулем до наведення для F P V мультикоптерів.
Є дуже серйозні напрацювання, скоро вони вийдуть вже в бойове застосування. Це вже не новинка, як з російської сторони, так і з нашої, але у нас є свої дуже серйозні новації, які ми тут реалізуємо. Водночас ми працюємо над виготовленням літака F P V «Камікадзе», і теж на сьогоднішній день ми знаходимося в стадії випробування, і скоро ми плануємо вже його випробовувати в бойових умовах.
Досконалих виробів не існує, в принципі. Просто час іде, змінюються умови і потрібно змінювати і деякі характеристики літака. Ну, плюс вдосконалення, плюс виправлення помилок – це нормальний процес в будь-якому виробництві, навіть елементарних кружок, ложок, вилок теж вдосконалюються, теж шукаються якісь нові е, варіанти. А в Б П Л А це постійна робота, безкінечна, е, тому що зараз іде боротьба інженерів, е, хто краще зробить, хто далі полетить, хто більше понесе, хто буде більш тихий, тихий, непомітний або навпаки. Ну, тобто це постійна робота, вона не може зупинятися. Якщо вона зупиниться, то вся система розвалиться буквально за кілька місяців. Перше, найголовніше – це е, зручність користування, е, так, так би мовити, юзабіліті, щоб, е, бо е, складно навчати до дрібниць е, пілотів, е, простіше зробити конструкцію таку, щоб е, навчати було потрібно мінімум і більше воно було все автоматизовано. Плюс, ну, працюємо над підбором комплектуючих, над вдосконаленням, ну, над поліпшенням надійності. Відпрацьовуємо. Ці борти літають завжди постійно зараз на бойових. Ми вивчаємо кейси, які з цього отримуємо, і вносимо корективи по всім вузлам, які потрібні. Наразі переходимо від дрібносерійного до серійного виробництва, тому потребують зміни і конструктивні для зручності виготовлення, для швидкості, для ну, зменшення трудозатрат на виготовлення цих моделей. Складно боротися в цьому плані з ворогом, тому що, ну, по-перше, у них величезний В П К, який працює десятиріччя, і у них є і власні там якісь компоненти, І дуже часто ми їх бачимо, вони їх використовують. Але у нас є переваги в плані легкості змін, мобільності, тому що, ну, чим більша машина, тим важче її змінювати рух, напрямок руху, швидкість. У нас в цьому плані ми в перевазі, тому що багато маленьких виробництв, які дуже швидко пристосовуються під потреби фронту, під постійно змінюючіся умови. І в цьому ми виграємо. Тому що, ну, зараз там, наприклад, саме просте еф пі вішки у ворога в дуже великій кількості, в дуже великій кількості поставлені вже державними замовленнями. Ми їх отримуємо пачками, нам бійці приносять на переробку. Вони їх тушать звичайним ребом окопним, тому що вони в більшості всі на стандартних частотах літають. Тобто у них робиться держзамовлення, воно поки все пропрацює, час вже змінився, тобто вже на цих частотах ніхто не літає, це неможливо. А у них на фронт вони поступають, вони їх не перероблюють, вони так ними намагаються літати, вони падають, наші підбирають, ми їх переробляємо, коли є час, і відправляємо вже назад більш успішно. Тобто ми намагаємося брати якістю, вони беруть кількістю. Так, в принципі, і в живій силі у нас якість, у них кількість. еф пі ві літак, в принципі, класичне крило Дельта. Навантаженням три кілограми ми його робимо під конкретний боєприпас, який нам попросили зробити саме бійці, тому що у них є запас цих боєкомплектів багато. Ми під нього підлаштовуємо. Вже були кілька, ну, тестових літаків, які ми відпрацювали, вони все, все нормально працюють, внесли свої корективи, чекаємо останню предсерійну версію, облітуємо і вже можна буде випускати серійну. Дальність орієнтуємось десь до сорока кілометрів зв'язок, але з ретранслятором. Це складніша система, тому що це вже буде два літаки одночасно працювати. Але, ну, це все реально, це вже є, в принципі, теж в невеликій кількості воно використовується. Ну, можемо намагатися зробити, можливо, краще. Можливо, дешевше у нас це вийде. Треба працювати, чим більше буде апаратів, тим буде краще. Ретранслятором буде інший літачок, він буде поменше, ніж Бекфаєр, запускатися буде з руки. В повітрі він має літати десь три години, має змогу літати. І, ну, він буде виконувати не тільки як ретранслятор, а ще й як фіксація ураження, тому що на сорока кілометрах, ну, немає майже ніяких засобів, щоб зафіксувати, що було влучання або не було влучання. А без цього, ну, <laughs> нічого не зараховується.
Є одна задача, яку я ставлю за нашою командою, більш амбітною, не просто добитись вироблення дуже якісного Б П Л А. Це створити систему експлуатації і застосування в межах одного підрозділу, одного юніту розміром в роту. І ми хочемо передавати в інші підрозділи готову модель застосування, високоефективну, таку, як ми добиваємось на нашому рівні. І не передавати просто Б П Л А. Тобто ми дуже часто чуємо, що Б П Л А втрачаються по недосвідченості пілотів, по неправильній постановці, в результаті неправильної постановки задач, по тому відсутності бойового злагодження внутрі підрозділу або між різними підрозділами. Ми хочемо добитись того, щоб ми передавали таку модель, яка дозволить високоефективно його застосовувати.